Потреба у донорській крові є завжди, а під час війни особливо. Цього разу до Житомирського обласного центру крові прийшли депутати різних рівнів від правлячої партії, аби власним прикладом підтримати донорський рух.
За час великої війни, це вже моя шоста донація, і вся наша команда завжди ми намагаємося на постійній основі і в обласному центрі, і в громадах, і самим здавати, і своїм прикладом закликати інших робити донації. Тому що насправді це найменше, що сьогодні можна зробити для того, щоб врятувати життя як і наших захисників і захисниць, так і цивільного населення.
Такі ініціативи стали вже регулярними. Серед охочих і представники обласної влади. Для багатьох із них донорство вже стало звичною справою, а не разовою акцією.
Я лікар, я надаю допомогу нашим військовим. А здача крові, я вважаю, вона і для організму корисна. І, ну, реально, щопівроку здаю для того, щоб допомогти нашим хлопцям. Дай Бог, щоб моя кров спасла чиє життя.
До здачі крові долучилися і працівники державних установ. Колективні донації дозволяють зібрати більше крові різних груп та забезпечити стабільні запаси для лікувальних закладів.
Зараз такі часи в нашій країни, це війна, тому що щоденно потрібно лікування наших військових, не тільки військових, і цивільних. І достатня кількість крові в банку крові може врятувати багато життів. Тому це має бути свідомий вибір кожного громадянина, кому дозволяє здоров'я робити донацію і здавати, тому що кров потрібна завжди. Це є наше життя, і ми маємо бути солідарні як із військовими, так і з цивільними, і допомагати нашим медикам рятувати життя.
За словами медиків, донорів нині бракує, тому важлива участь кожного, кому дозволяє стан здоров'я.
Сьогодні донорами стало 43 людини. Ми дякуємо цим людям, які знайшли час, можливість і прийшли, завітали до нашого центру, тому що на сьогодні донори крові – це надзвичайно велике питання в потребі. Нам потрібні на сьогодні донори всіх груп і всіх резусів.
Подібні колективні ініціативи планують проводити і надалі, адже в умовах війни стабільне забезпечення кров'ю є критично важливим, так як одна донація може врятувати до 3 життів.